Поміж військової форми та цивільного одягу видніються синьо-жовті крила. Їх донька Вікторії Купрієнко змайструвала власноруч з думками про батька, який боронить державу на передовій. Разом із сім'єю до підніжжя Катерининської церкви прийшли ще десятки містян – дружини, діти, побратими. Усі вони зустрічають сучасну карету швидкої допомоги для бійців сто шістдесят п'ятого батальйону Чернігівської ТРО. Транспорт, що зможе рятувати найцінніше – людське життя. Приїхав до нашого міста з королівства Бельгія.
Донька моя прийшла, ну, у вигляді ангела, тому що також ця швидка як ангел-рятівник для наших хлопців. Ми звернулися за допомогою в придбанні швидкої для нашого батальйону. Це мрія, мені здається, для кожного підрозділу, для кожної бригади.
Машини нам потрібні, бо їх дуже не вистачає. Поранення я отримав ще рік назад, але добре, що у нас був транспорт і мене зуміли швидко вивезти, що й врятувало життя мені.
Доставили швидку до Чернігова завдяки отцю Карлу Стаутемасу з найстарішого аббатства Грімберген. Відомий бельгійський монах-пивовар з початку повномасштабного вторгнення взявся допомагати українському народу. Тоді власними силами чоловік евакуював із польського кордону до Бельгії близько шістдесяти п'яти осіб.
What's going on in Europe, and I take my car, my personal car.
Під час активних бойових дій на теренах Чернігівщини збирав і відправляв у наше місто гуманітарну допомогу. Пізніше разом із скаутською організацією взявся збирати кошти на відбудову понівечених окупантами у Чернігові навчальних закладів. А наприкінці дві тисячі двадцять третього благодійники створили пивну серію з українською символікою. З її продажів вдалося придбати карету швидкої та завантажити гуманітарною допомогою.
In Belgium, uh, a woman who has come from uh, Chernihiv, and she asked us uh, medical staff, uh, when you have ambulances or make bomb shelters, uh, please help us.
У Бельгії була одна українська жінка, і вона підійшла до мене, попросила про допомогу медикаментами, укриттями для шкіл, для садочків. І ми разом зі скаутами організували різні благодійні концерти, щоби допомогти з усім цим.
And then I say, okay, we must collect money. And with the group of, group of the Scouts Grimbergen, we have support and we have doing this, the people, the children, the all the people who are suffering at this moment, to help them.
Швидка допомога – це вже тринадцята для Чернігова. Як священник я піклуюся про людей, які страждають, про нужденних людей. Я буду і далі це робити.
That's my core business.
За надану допомогу Карл Стаутемас одержав подяку у стінах Катерининської церкви від сто шістдесят п'ятого батальйону Чернігівської ТРО, а настоятель храму Роман Кіник вручив йому ікону.
Від нас, від храму, такого ангела-хоронителя.
Допомагають налагоджувати логістичні зв'язки, повідомляють європейським благодійникам про нагальні потреби, які нині є у армії та цивільних. Представники волонтерської ініціативи «Залізний кулак Чернігова».
Загалом за період в два роки волонтери Грімбергу, скаути Грімбергена і е, отець Карл в рамках акції «Карл для України» було зібрано більше двохсот п'ятдесяти тисяч євро.
Велика частина коштів пішла на допомогу чернігівцям. За ці кошти було змінено вікна в двадцять сьомій школі. Був відремонтований садочок п'ятдесят чотири, там так само змінені вікна були пошкоджені. За ці кошти було зроблено, на мою думку, най-, найгарніше укриття у шостій школі, в якому зараз дітки нормально можуть перебувати.
Також цьогоріч друзі з Грімберленду профінансували ремонт у п'ятдесят третьому дитячому садку міста Чернігова. В укритті планують провести низку робіт, встановити вентиляцію, оновити електросистеми тощо. Бельгійські благодійники зазначають, допомагати нашому місту у різних напрямках продовжуватимуть, аби попри близькість кордону з ворогом воно й надалі розвивалося та тримало міць.